12 молодих лікарів-інтернів сімейної медицини, випускників Інституту післядипломної освіти та довузівської підготовки отримали подарунки від місіонерів із Сполучених Штатів Америки. Медичні набори оторіноофтальмоскопів допоможуть фахово та швидко діагностувати різні патології ока, органів дихання та слуху. Мирослава Калинич працюватиме в сімейній амбулаторії села Невицьке і переконана, що наявність такого обладнання надзвичайно важлива сімейному лікарю, адже доводиться приймати як немовлят, так і пацієнтів старшого віку.
Принципова відмінність сімейної медицини від звичайного стереотипного прийому терапевта в тому, що ми оглядаємо пацієнта максимально, не відправляючи його при цьому до вузьких спеціалістів. І те, що ми можемо зробити, те, що не потребує відправлення на якісь додаткові методи дослідження, це якраз офтальмоскопія і отоскопія, які дуже корисні для проведення діткам маленьким, оскільки вони часто не можуть поскаржитися і не можна точно встановити діагноз, якщо не зробити це за допомогою отоскопії, оскільки це дуже часта патологія у маленьких дітей.
Коли ви оглядаєте маленьку дитину, ви не можете не оглянути вухо дитині. Тобто є така насадочка, яка дозволяє доктору подивитися вухо. Причому наші інтерни научені ці навичці. Тобто у них є така практична навичка, вони вміють дивитися. Вміють дивитися вони і око. Якщо до вас приходить пацієнт із найчастішою патологією гіпертонічна хвороба в нашій області і в Україні в цілому, то подивитися очне дно він зобов'язаний. При цукровому діабеті зобов'язаний лікар подивитися очне дно. І це дає можливість оця маленька машинка. Крім того, якщо є люба лорівська патологія, то пацієнт може вийти від сімейного лікаря, який його обстежить вже на достатньо адекватному рівні. На мій погляд, я, в принципі, є завкурсом сімейних лікарів вже досить тривалий час, і ми учимо їх, показуємо їм ці навички. І дуже шкода було, що ця навичка пропадає, тому що вони знають, як дивитися око, як дивитися вухо, але, на жаль, із-за нестачі апаратів дуже багато із них так і не використовують цієї навички. На щастя, сьогодні оцей випуск, йому пощастило дійсно від 2000 року, коли першому випуску сімейних лікарів подарували подібні набори, то тепер цей випуск буде мати так само такий набір. І ми дуже раді, що, можливо, це поможе покращити здоров'я наших пацієнтів, діагностичну допомогу надати на хорошому рівні.
Важливість підготовки високофахових лікарів-сімейників підкреслив і під час зустрічі з закордонними волонтерами проректор Ужгородського національного університету Юрій Переста.
Йде процес реформування медичної галузі, але якщо говорити про Закарпатську область, то ми можемо сказати, що вона є в числі перших на Україні. Це можна сказати і про швидку медичну допомогу, яка повністю реформована і одна з кращих є на Україні сьогодні визнана. Це і, скажімо так, сімейна медична допомога. Сімейний лікар – це сьогодні той лікар, який надає допомогу всій сім'ї, і дітям, і дорослим, і дорослим в старечому, і молодому віці. Тобто сімейний лікар, він заміняє на сьогодні якщо брати так умовно, медичну допомогу, яку би мав надавати 3-4 різних фахівця.
Волонтери християнської місії Едвард Колум та його дружина Барбара вже півтора року живуть в Україні. Вони неодноразово допомагали як медобладнанням для різних лікарень, так і навчанням за кордоном фахівців-медиків. Ми не лікарі, ми волонтери, але переконані, що медицина України на правильному шляху. Якщо ви будете продовжувати готувати молодих спеціалістів-сімейників, аби вони працювали в селі, то досягнете успіхів. Місіонери мають на меті ще неодноразово допомагати закарпатським медикам. В їхніх планах візит на Закарпаття у вересні цього року.